Існує популярне переконання, якщо продукт якісний, він сам себе продасть. На жаль, у більшості ніш так не працює. Це особливо помітно в експертних послугах, курсах, менторствах, коли в продукт вкладено багато енергії, розуму, результатів, але глядач або підписник просто не переходить у клієнта. Сьогодні ми розберемо, в чому причина такої проблеми, як формується довіра, де вона ламається і як збудувати її заново без маніпуляцій, через повагу, ясність і системну подачу. Мене звати Катя Дмитрієва, 6 років я займаюся маркетингом. Моя робота – збільшувати прибуток своїх клієнтів. Вітаю вас на каналі Ламповий маркетинг, де за чашкою кави в затишній атмосфері ми говоримо просто про складне в онлайн-бізнесі. Щоб зрозуміти, чому навіть хороший продукт може не продаватися, важливо побачити сам механізм прийняття рішення. Людина ніколи не приймає рішення одразу. Вона спочатку дивиться, потім приглядається, намагається оцінити ризики, і тільки після цього, якщо всі внутрішні фільтри не проти, вона дозволяє собі подумати.
А чи дійсно я хочу це купити?
Можна уявити це як послідовну криву довіри. Давайте подивимося, як це працює на прикладі курсу по зниженню ваги. Перше – це перше зіткнення. Жінка гортає TikTok і бачить відео, де хтось говорить.
Втрата ваги без тренажерки і дієт.
Вона не зупиняється, але фіксує образ. Другий момент – зацікавлення. Наступного дня в рекомендаціях їй потрапляється ще одне відео тієї ж людини з темою «Чому скидати вагу після 30 важче?». Вона зупиняється і слухає, бо це схоже на її ситуацію. Третій пункт – скепсис. Вона переходить в профіль і бачить загальні поради, але не розуміє, це реальна людина чи це просто контент для збільшення переглядів. На цьому етапі довіра ще не з'явилась. Четвертий – примірка на себе. Після кількох відео вона бачить фразу «Цей курс для мам з щільним графіком, які не хочуть більше рахувати калорії». Вона думає, це про мене.
Але стоп, я ж вже пробувала і у мене не вийшло.
П'ятий пункт – раціоналізація. Вона читає, що курс триває 3 тижні, включає 15-хвилинні щоденні вправи, плюс підтримка в чаті. Тут вона починає зважувати, чи я реально зможу це проходити. Їй потрібно розкласти по поличках, чи виправдані витрати енергії, часу і грошей. Шостий пункт – довіра, дія. І після того, як вона побачила історію жінки зі схожою ситуацією, яка вже пройшла програму і схудла на 4 кілограми без стресу, вона думає: о, Може, й мені вдасться. І тоді клацає на кнопку «Купити». На будь-якому з цих кроків вона могла випасти. Не тому, що курс поганий, а тому, що в її голові ще не зібралася конструкція. Мені це підходить, я цьому довіряю, я готова діяти. А тепер перейдемо до трьох помилок, які вбивають довіру. Перша помилка – абстрактна мова. Коли ви пишете «глибоке занурення» чи «трансформація», це виглядає красиво, але мозок не розуміє, що з цим робити. Люди не хочуть купити продукт, вони хочуть результат. Але їм треба чітко уявити, яким він повинен бути. Замість «опрацюємо ваш запит», пишіть: на прикладі 5 типових сценаріїв ви навчитеся відповідати клієнту, навіть коли він каже «зараз не на часі». Уловили різницю? Друга помилка – відсутність підтвердження. Фраза «у нас багато задоволених клієнтів» вже не працює, і їй вже ніхто не вірить. Все, що ви не підкріпили, буде сприйматися як перебільшення. Замість відгуків highlights покажіть: Олена, бухгалтер з Івано-Франківська, перейшла у сферу HR через наш курс. Ось її лист подяка, а ось скріншот оферу. Третя помилка – зверхній тон. Фрази типу
Ви досі не продаєте, значить, ви робите не те.
вони викликають відторгнення. Людина не хоче бути учнем, якого вчать жити. Замість «ви самі винні» скажіть: багато хто, як і ви, стає в глухий кут після кількох запусків. Це нормально. У цьому відео ми покажемо, як його обійти. З помилками розібралися, тепер давайте перейдемо до того, як же створити довіру. По-перше, чіткий опис шляху клієнта. Якщо клієнт розуміє, що з ним буде, він менше боїться. Покажіть, як саме працює ваш продукт, що буде на вході, які формати, як виглядає підтримка. Люди не бояться труднощів, вони бояться невідомого. Боже, яке класне нагадування. Вообще. От я тільки що це усвідомила. Друге, приклади, до яких легко себе приклеїти. Дайте клієнтові можливість побачити себе в іншій людині. Це не має бути шоу. Достатньо одного реального прикладу життя, схожого на їхнє. Чудова формула. Ось що було, ось що зробили, ось як стало після. Використовуйте її навіть для коротких кейсів у сторіс. Третій момент. Тон як з рівнею, а не як з учнем. Покупець повинен відчувати себе головним героєм, а не учнем, якого навчають. Якщо продавець займає позицію «я знаю більше, а ти нічого», клієнт починає чинити опір. Ніхто не хоче почувати себе дурним. Ви, насправді, не продаєте людям, ви допомагаєте їм купити. Законспектуйте цей момент. Давайте підведемо підсумок. Продаж – це не про маніпуляцію і не про те, щоб переказати список модулів та характеристик. Це завжди про відносини. І в центрі цих відносин довіра. Якщо її немає, навіть найкраща програма залишається на полиці. Але якщо вона є, продажі йдуть легко і без напруження. Саме таку довіру допомагають побудувати воронки продажів, а ще вони допомагають будувати цю довіру на автоматі. Ось тут в плейлисті вже є декілька відео про те, як будувати воронки продажів. Рекомендую вам переглянути кожне з них. Ну а якщо ви хочете побудувати воронку продажів за один день, в описі під цим відео є посилання на мій проект AI-маркетолог. Ставте вподобайку, якщо було корисно, і не забувайте підписатися. До зустрічі в наступних відео. Па-па!